Павло Глазовий. Як ми з кумом дикарями були. Повернули нам здоров'я лікарі і сказали: "Ну, живіть, богатирі". Ми з лікарні подалися в аеропорт і махнули дикарями на курорт. Ніч у Ялті переспали на траві, потім в тітки влаштувались у хліві. Тітка хвалить, вихваляє свій сарай. Вам, дикарики, у ньому буде рай. Перед вами тут жила моя свиня. На півпуда поправлялася щодня. Кум говорить: "Добре, тітко, поживем, не дивуйся, якщо хрюкати почнем". Ми щоранку до їдальні біжимо, дійде черга, хліб з гірчицею їмо. Бо зібралося над морем дикарні, як тієї кукурудзи в качані. За 2 тижні ми поправилися так, що зостались тільки шкіра та кістяк. З нами дами танцювати не хотять, бо худі ж ми, що аж кості торохтять. Кум надумав залицятися до дам, так одна йому сказала: "Дулю дам". Раз валялися ми з кумом у піску, на природу любувалися морську. Кум помітив біля берега медуз і ловить їх заходився у картуз. З'їв медузу. От я, каже, молодець. Їжмо, куме, бо вони як холодець. Ці медузи, як півпуда їх з'їси, заміняють грам 15 ковбаси. Якби був у морі цукор, а не сіль, ці медузи замінили б нам кисіль. Я ж ловив собі тим часом крабенят і робив із них на снідання салат. Непоганий з них виходив і форшмак, тільки в горлі дуже дерло, як наждак. Кум поправився чудесно від медуз, став у нього животяра, як гарбуз. Він щовечора на танці учаща, вже навчився танцювати ча-ча-ча. Ходять ходором дівчата молоді, кум же плава, як медуза у воді. А удень ми на пісочку лежимо. Сонце палить, сонце шкварить, горимо. Сонце шпарить, розганяючи туман. Кум вже пахне, наче смалений кабан. Кум ошпарився від болю, аж сичить. Ану плюнь на спину просить, чи скварчить. Як з курорту ми додому прибули, то негайно ж посідали за столи. Кум до їжі як допався, мов здурів, умегелив дві корзини сухарів, три хлібини, п'ять батонів і калач. Жінка в сльози. Кум говорить: "Ти не плач, ти радій, моя голубонько, тепер, що на дикому курорті я не вмер". Нам до труднощів із кумом не звикать. Ми від труднощів не звикли утікать.